Доброго дня, Ніколечка, вітаю тебе на занятті. Привіт, привіт! Ніколечка, сьогодні ми продовжимо з тобою говорити про безпеку. Ми вчора з тобою говорили про безпеку на природі, на прогулянках, так? Як треба безпечно себе поводити. А сьогодні ми поговоримо про те, як безпечно себе поводити вдома, які є вдома небезпеки можуть чекати на нас. Ніколечка, не треба в ротик брати, бо це небезпечно. Сьогодні ми з тобою про це поговоримо. Добре?
Ой, ну я ты
Що там, Ніколечка?
Вот я не бачу тебя.
Немножко не бачиш мене? А ну позови папу, що там, може якесь віконечко треба відкрити?
Не бачу, бачу, бачу.
Тепер бачиш? Супер. Так, і ось сьогодні поглянь. До нас прийшов ось такий хлопчик. Ніколечка, сідай. Дивись, до нас прийшов хлопчик Сергійко. Як ти гадаєш, чи щасливий цей хлопчик, чи все в нього добре? Нещасливий, так? Він засмучений, так?
Мгм.
Так, як ти гадаєш, а чому він може бути засмученим?
Потому что
Поглянь на його долоньку, на ручку його подивись, що в нього з ручкою трапилось?
его было.
Вона замотана бинтиком, так? Мабуть, він поранився. А що ж трапилось? Послухай, наш хлопчик Сергійко вчора залишився сам вдома без дорослих, без батьків. Їм терміново треба було піти на роботу. І він залишився сам. І наш Сергійко вирішив трішки побавитись у квартирі. Йому стало сумно. І він пішов в кімнату, а в них там стояв ось такий кошик. І він взяв ножиці, почав різати швиденько. А що іще в нас в кошику лежить? Ану, давай подивимось, чим він ще хотів гратися.
Нет.
Поглянь, тут є сірники, клубочок і ось така баночка. І там схожі на цукерочки, але це таблетки, пігулки, ліки. Ніколечка, а ну давай подумаємо з тобою, чим з цих предметів можна погратися, що в кошику є в нас? Чим можна гратися дитинці, як ти гадаєш?
Нет, я только не надо латься.
Сірниками так. А що може трапитись, якщо бавитись сірниками?
Не, не надо.
Не надо, а якщо бавитись, то може статися вогонь, так? Пожежа може статись вдома, так? Сірники – це не іграшки для дитини. А скажи, будь ласка, а ліками можна діткам самим брати?
Не, не, не.
Ні, не можна діткам гратися ліками, це дуже небезпечно, так? Можна наковтатись різних, і в тебе буде боліти животик, тобі стане погано. Скажи, будь ласка, а ножицями бавитись можна?
Не, не, не.
А що трапиться, якщо будеш бавитися ножицями?
Идите, мама.
Буде вава, й можна порізати і одяг, так? І меблі. Тому ножиці – це також не іграшка. А скажи, будь ласка, а чим же ж тоді Сергійкові можна погратися в цій кімнаті? А ну, давай підкажемо йому.
Мячиком.
М'ячиком, так. Чим ще можна погратися?
Вот так.
Літачком, так? Так, а ще є іграшки, чим можна погратися?
Кубики.
Кубики, правильно. А ось поглянь, клубочок можна дати котику, щоб він погрався, так?
Да.
<laughs> Як м'ячиком він буде його катати лапкою.
Да.
Так, ось бачиш, Сергійка, запам'ятай, що є іграшки, якими можна гратися, так?
Это мячик.
А є небезпечні предмети, якими не можна гратися.
Да.
Так. А ось поглянь, потім наш Сергійко побіг до себе в кімнату і вирішив вімкнути в розетку, мабуть, телевізор або ще щось. Ану скажи, а діткам самим можна так встромляти в розетку?
Не, не, не.
Не можна, так? Вона може спалахнути, так? Це не іграшка. Запам'ятай, Сергійко, діткам самим не можна гратися таким. Так, а потім наш Сергійко, погравшись з розеткою, побіг швиденько на кухню, поставив чайник, поглянь, кипить уже, бачиш? Взяв швиденько ножа, мабуть, бутерброд буде різати, так? Але він ще ніколи не різав.
Не.
І взагалі бавитись ножем можна діткам?
Не.
А дорослим бавитися ножем можна?
Ні.
Ні, ним треба працювати дуже обережно, бо можна порізати пальчик, руку, так? І, мабуть, наш Сергійко й порізав її, що в нього замотана ручка, так? Мабуть, бавився ножем.
Да.
А скажи, а чайник, поглянь, на плиті кипить чайник, бачиш, і пар іде, і вогонь горить. Ану, не безпечно його так залишати?
Ні.
Ні, діткам самим не можна ввімкати чайник, так? Бо може випаруватися водичка і буде пожежа, так? Загориться і чайник, і вся кухня, і вся квартира, так? Це небезпечні предмети, і бавитись ними на кухні не можна, так? А ще наш Сергійко. Хтось до нього подзвонив у двері. Ану, як ти гадаєш, чи можна відкривати двері?
Ні.
А як ти гадаєш, а чому не можна?
Там.
Бо незнайомим людям, так, відчиняти не можна.
Угу.
А що треба зробити?
Да.
Запитати треба, хто там, так?
Да.
Так, і якщо ти знаєш, що це твої батьки, так, чи знайомі, тільки тоді можна відкривати, так?
Мгм.
А незнайомим ніколи не відчиняй двері.
Мгм. Мгм.
Запам'ятай, Сергійко, так?
Да.
Так, а ще Сергійко любить бавитися у ванній. Ану поглянь, чи є тут небезпечні предмети, якими не можна бавитись? Поглянь, що в нього в ручках?
Где-то.
В нього пшикалка така, пшик-пшик, що вікна мити, так? Ану скажи, а можна такою бавитись?
Нет.
Ні, воно може потрапити в очі, так?
Да.
Такими предметами не бавляться. Краще чим бавитися у ванні? Ану давай поглянемо.
М.
Що це таке?
Пять.
Качечка резинова, так? Нею можна погратися у ванній. А ще, Сергійко, у ванні можна погратися чим?
Это.
Рибалкою, так? Вудочка така з рибкою. Цим можна гратися, коли ти купаєшся, так, цими предметами. А ось різними хімічними препаратами, які мама прибирає будинок, пере одяг.
Не надо.
Гратися діткам не можна, так? Їх навіть не треба брати до рук.
Мгм.
Це небезпечні предмети.
А також не можна брати мамин фен без дозволу мами, так? Тільки з мамою можна сушити волосячко, так? А бавитися ним ніколи не можна. Так? Так. Ось такі правила безпеки ми сьогодні з тобою розповіли Сергійкові. А зараз я пропоную з ось такою дівчинкою Ланою потанцювати зараз. Так, зараз я ввімкну нам. Так.
Я
Так, а як? Ага, ось воно. Так, вставай, потанцюємо. Нам треба зараз буде повторювати разом з дівчинкою Ланою за нею. Як вона буде робити, і ми будемо повторювати. Давай, помахаємо привіт.
Привіт, малята! Давайте зіграємо в веселу гру. Повтори, як я. Я роблю рух, а ви повторюйте.
Готова?
Готові? Почнемо.
Хай махаємо ручками. Привіт, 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 привіт усім малятам, веселим, добрим, чемним, завзятим. Руки до сонечка, тягнемось високо, руки до сонечка, тягнемось сміливо. День новий зустрінем дружно й щасливо.
Давай, потягнемось.
Стрибаємо, як зайчики, стрип, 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 як зайчики прудкі, весело стрибаєм. Раз, два, три. Раз наліво, два направо, раз наліво, два направо. Посміхаймось весело, яскраво. Стрибаємо, як жабки. Ква, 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 у ставок хоп.
А ну давай, як жабка.
Весело стрибаємо, скок, скок, скок. Пальчики танцюють. Пальчики один, пальчики два, танцюють весело. Ха-ха. Гонт крутимось уперед і назад. Раз уперед, два назад. Крутиться дзига отак, отак.
Молодці, малята, ви чудово справились. До нових зустрічей! Будьте активні, усміхнені та щасливі. Бувайте! Па-па!
Давай, пока-пока, Лана. Так, ось такий веселу руханочку ми з тобою так порухалися. І продовжимо наше заняття.
Так, зараз.
Сюда, сюда.
Так, і ось я пропоную, щоб Сергійко краще запам'ятав небезпечні предмети, які ще можуть трапитися нам в домі. Ми пограємо в гру «Знайди тінь». Так, ось поглянь, в нас є сірнички, свічечка, голочка та баночка з ліками. Ану, допоможи мені розставити все по місцю.
Это туда.
Ану, давай я буду робити, а ти мені підказуй.
Это туда.
Так, ану, куди?
А это туда.
Свічечку куди? Ану, покажи ще раз.
Туда.
Ось сюди.
Да.
Так, наступне.
А это туда.
Що наступне в нас буде?
Это туда.
Голочка з ниточкою.
Палка туда.
Так? Ану, ось так.
Да. А это туда.
Так, і ось так. Пляшечка з ліками, так? Ось сюди.
Да.
Ось так. Глянь, як ми гарно впорались. Клас! Так, ану давай дивитись наступну картинку. Ой, поглянь, тут у нас є молоток. На яке місце ми поставимо?
Это туда.
Де його б'є? Ось так. Правильно?
Да. А это туда.
Чайник сюди. Наступне булавочку. На яке місце треба поставити?
Это туда.
Так, і останнє праска, утюг.
А это туда.
Ось сюди. Так, ой, глянь, як ми з тобою знову так швидко впорались з завданнями. Ти молодчинка. Так, Ніколечка, подивись, а ось наступне завдання.
Да.
В нас тут зображені безпечні та небезпечні предмети. Безпечні предмети ми будемо обводити зеленим кружечком, а небезпечні, такі як цвях, ми будемо обводити червоним кружечком. Зараз допомагай мені. Я буду тут називати предмет, а ти мені будеш підказувати, яким кольором треба обвести. Добре?
Да.
А ну скажи, будь ласка, ось цей листочок безпечний чи небезпечний? Листочком можна погратися? Потанцювати з ним?
Да, да, можно, можно.
З ним не поранишся, так? Ми обведемо його яким кольором?
Да, там.
Зеленим, так? Безпечний цей предмет у нас. Ось так, зеленим кружечком, так?
А ну, скажи мені, будь ласка, а ножниці – це безпечний предмет чи ні?
Не.
Небезпечний предмет, яким ми кольором обведемо?
Зеленым.
Червоним, так? Це небезпечно, таким бавитись не можна, так? А ось поглянь, розбита пляшка. Це безпечний предмет чи ні? Можна бавитись ним?
Не. Не.
Не можна, так? Ми його обведемо червоним кольором, щоб запам'ятати, так? А ну, скажи мені, будь ласочка, а м'ячик? Можна ним гратися? Він безпечний?
Да, да.
Безпечний предмет ми обведемо зеленим кружечком, так?
Не.
А скажи, будь ласка, а книжечка безпечна чи ні?
Да.
Так, нею можна почитати, так? Можна лялі показати картинки. Вона безпечна, молодчинка. А скажи мені, будь ласка, а молоток – це безпечна іграшка?
Не.
Ні, це небезпечно, це не іграшка, нею гратися не можна, ним молотком, так? А ножик отакий безпечний, оцей ось ніж.
Не.
Ножем можна бавитись?
Не, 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 не.
Не можна, ми його червоним кружечком обведемо. Так, а скажи, будь ласка, а голочка така для шиття безпечна для дитинки?
Не, не.
Ні, її також в червоний кружечок обведемо, щоб запам'ятати, так? А скажи мені, будь ласка, а машинка така іграшкова безпечна?
Да.
Так, машинку ми візьмемо в зелений кружечок обведемо, так? А ну подивись, чи залишились у нас ще безпечні предмети, якими можна гратися?
Не.
Немає безпечних?
М-м.
А ну подивись уважно.
Это да.
А що це таке?
Кубик.
Пірамідка це, так? Пірамідкою діткам можна гратися.
Да.
Це дуже корисна іграшка. Так, а залишились у нас лише небезпечні предмети. А ну давай їх назвемо. Що ось це таке я обвела? Що це таке?
Птички.
Сірники. Сірниками гратись не можна діткам, так? А оце ось що це таке за предмет?
М-м.
Оце я була.
Птичка.
Свічка. А свічкою бавитись можна?
Нет.
Не можна, це небезпечно. А ну подивись, чи залишились у нас ще небезпечні предмети?
Это.
Це топор. Рубати дрова, так? Це також небезпечний предмет. Це потрібно татові, так, щоб наколоти дрова. А діткам таким бавитись не можна. Ану поглянь, чи всі предмети ми ввели, ми впорались з цим завданням?
Да. Ой.
Супер! Ми молодці з тобою, тоді давай продовжимо далі. Так.
Я Дина.
Так, і ми з тобою продовжимо. І я пропоную тобі,
Ой. А где ты нет? А?
Нікольчка, я пропоную тобі розфарбувати небезпечні предмети, які бувають вдома, щоб Сергійко запам'ятав і ніколи не бавився з небезпечними предметами, добре?
Дай, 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 дай.
Колір можеш обирати, який тобі подобається. Домовились?
Занятие.
Головне не виходити за лінію, старатися розфарбовувати охайно, так? Ти любиш розфарбовувати?
Да.
Так, ось в тебе таке сьогодні твоє улюблене завдання – розфарбувати небезпечні речі. І ти запам'ятаєш, і Сергійко запам'ятає, що такими іграшками бавитись не можна. Це взагалі не іграшки, так? Що ти зараз розфарбовуєш, скажеш, Юлі? Що ти за предмет?
Можна сказати. Ну і все. Посилати на станцію народу.
Нікольчка, що трапилось?
Вийшла за бортики.
А, нічого страшного, нічого. Все добре, не хвилюйся.
Молодець. Я ж не буду за тебе рисувати.
Нічого, ти стараєшся і в тебе все вийде, так? Якщо десь трішки вийдеш за лінію, це не страшно.
А это что такое?
Давай ти зараз розфарбуєш і розкажеш, що ж ти там малювала, добре?
Ой, нет, это не золотый. Это черный.
Пошукай жовтий.
Это киска черная. А здесь желтая. Вот.
Перепутала з кришечкою.
А собі перепутала.
Я буду. Да. Я буду тут.
Ну, бери інший колір, малюй іншим кольором.
А нема в тебе жовтого.
Это черный.
Це чорний в тебе?
Мгм.
Ну, буде в тебе чорний сірничок.
А ты черная.
Ага, понятно.
Ну,
Його не стреш.
да чё?
Ну, що старатися надо.
Нічого страшного, Нікольчка.
Не надо.
Все добре.
Ну, не стреш ти його.
Нічого, Ніколечка, все добре в тебе виходить.
Старайся.
Ти розумничка, ти стараєшся. Так, що тепер ти будеш малювати? Обирай другий колір.
Неслухняний цей фломастер, так? Ну, бери тоді другий, слухняніший.
Візьми другий. Малюй. Не страшно. Ти ж дуже не махай. Давай з другої сторони. Тут черешинки. Я так тут дивись, проводиш. На. Проводь полоску. Дивись. Бачиш? І так береш і виляєш. Диви. Ну, не получается. А ну, на, попробуй.
Бери, пробуй. Ну, в тебе також вийде все, я впевнена.
Ну, да, давай. Вот тут, вот так. Не надо. Ну, выпусти за края, ничего страшного. Ну, получается. Дивись. Все гарно. Получается ж? А? Получается, давай, давай. Не надо. Давай, давай, давай. Залишилось зовсім трошки. Ти ж хочеш рисувати? Рисуй. Ну. Диви, як гарно. Мгм.
Ніколечка, не засмучуйся, ти чому?
Давай. Так, я держу. Не буду. Не спіши.
Все вийде, я тебе чекаю, Ніколь.
Не спіши. Диви. Получається? Не спіши. Бери. Так. Диви. Давай, тихенько, да. Да, да, вон, диви. Получається. А? Та ти що? Я так не можу.
Ой, глянь, як гарненько вже виходить. Супер!
Прошу. Давай, давай. Отак. Ну, так не спіши.
Нікольчка, не засмучуйся, а давай ми з тобою, знаєш, як зробимо? Ми зараз з тобою завершимо заняття, ти заспокоїшся і домалюєш. Домовились?
Угу.
Домовились, Нікусь? Щоб ти не засмучувалась, в тебе був гарний настрій, коли ти будеш малювати. Поглянь, а Сергійко нам дякує за допомогу, що ми йому розказали. Поглянь, він тепер буде завжди пам'ятати про те, що треба бути обережним вдома і з небезпечними предметами бавитись не можна.
Покажи Юлі. Покажи Юлі.
О, Ніколь, так в тебе все виходить. Тебе зовсім трішки залишилось.
Так.
Ну, ти чому? Давай тоді я тебе чекаю. Давай я зачекаю. Що там таке? Трошки вийшло за лінію. Нікусь, ну це ж не треба засмучуватися, все добре.
Угу.
Папа щас підмалює і все буде добре, чуєш? Папа виправе там усе, я впевнена. А ну, папа Ваня, допоможи Ніколь, і все там буде добре. Нікусь.
Вона трошки відпочине, а потім дорисує.
Добре, так, Ніколь? Тоді давай будемо прощатись, так? Я буду чекати на фото, ти домалюєш і ти мені потім пришлеш, добре? Нікусь, не засмучуйся, в тебе дуже гарний малюночок. Нікуль, давай, пока-пока, я скоро тобі Сашу привезу. І він з тобою помалює, добре? Домовились? Все, пока-пока, до зустрічі.
Пока.
Все, пока-пока.